Один, два, три. Спецпогашення першого блоку здійснено.
Так відбувається спецпогашення нового поштового блоку марок "Гвардія наступу. Час повертати своє" у Хмельницькому. Він – продовження випуску серії "Слава Збройним силам України", започаткованої минулого року, каже директор Хмельницької філії Укрпошти Микола Громов.
Можу сказати лише одне: час повертати своє настав. Наклад даного випуску 235 тисяч. Номінал кожної марки 23 гривні. Блок коштує 69 гривень. Можна придбати в кожному відділенні міста Хмельницького. Автором даного блоку, даних марок є Олександр Охапкін.
Поштовий блок складається з трьох марок, каже Микола Громов. За його словами, на кожній зображені бійці однієї з трьох силових структур – Нацгвардії, Нацполіції та Державної прикордонної служби України. Їхні представники взяли участь у спецпогашенні нового блоку марок. Нацгвардієць Дмитро розповідає, хто зображений на одній із марок.
Зображений наш побратим, який виконував бойове завдання і уразив сім ворожих цілей. Шість з яких це Су-25 та одна крилата ракета. Де йому було присвоєно звання Героя України. Я думаю, це мотивує кожну людину для того, щоб відбити своє.
Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.